Побутові засоби, які просто врятували мене під час блекаутів. Перше — це рідка праска або праска в балоні. Якщо ви думаєте, що це маркетинговий хід, я швидко зміню вашу думку. Просто подивіться, що за декілька секунд цей спрей розгладжує будь-які тканини. А ще дуже-дуже приємно пахне. Друге — це серветки пастки для кольору або антилінька. Коли світло і воду дають на годину, немає часу розбирати прання по кольорам. І я загружаю просто все одразу, кидаю кілька серветок, і вони збирають на себе весь кольоровий пігмент, щоб речі один на одного не полиняли. Третє — це швабра Свіфер плюс вологі серветки для неї. В них дуже-дуже багато вологи. Однією серветкою можна вимити дві великих кімнати, плюс вона працює як магніт і збирає все сміття на себе, що замінить вам пилосос. Четверте — це два види вологих серветок, які замінять вам повністю комплексне прибирання кухні. Перші для видалення більш стійких забруднень і прибирання неприємних ароматів, для духовок, мікрохвильовок, жирних плям або для холодильника, а інші для меблевих фасадів. По розміру ці серветки просто величезні і прибирають всі жирні відбитки пальців і не залишають розводів. І останнє — це поглинач запахів для холодильника. Це моє відкриття всього життя. Ніякого неприємного запаху всередині, навіть якщо холодильник простоїть без світла годин 6. А також продукти в холодильнику не переносять аромати один на одного.